Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В етері я, Сашко Добрий. Проїжджаємо перехрестя у Слов'янську. Оце з регулювальником, так, якого вже декілька місяців тут немає. Не знаю, як кому, мені особисто його бракує, бо він нормально пожвавлював тут настрій. От. І я думав, що це оголошення той про якісь, про якихось любителів кидатися під колеса на зебрі, а потім вимагати гроші, бо в мене ку ар код не бився. А він не бився, тому що воно отак от сюди зашморгане. А коли я вирівняв, можна бачити в публікації на каналі, це такий цікавий підхід. Це дівчина у Слов'янську робить там вії, косметологія, щось таке. Тобто я так розумію, що сенс подачі в тому, що ти будеш така гарна, що на тебе замилуються і зіб'ють. <laughs> Ну, якось так. Е, ну, цікаво, насправді цікаво, файно, нехай гарно у неї все там вдається. Тому що так, у багатостраждальному Слов'янську не так багато втіх дівчатам, людям взагалі. Ну, то так, хай хоч, хоч вродою своєю там потішаться і матимуть гарний настрій. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.